Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні згадаємо цікаві факти про Україну. Це тисяча сімсот десятий рік. Ще тоді у Європі панують монархії, влада царів і королів, а люди взагалі не мають права голосу. Але на південному заході континенту, у маленькому молдовському місті Бендери, Пилип Орлик, український гетьман, бере в руки перо і пише. Він пише документ, і цей документ війде в історію всього світу. І це буде найстаріша Конституція Європи – Конституція Пилипа Орлика. Пилип Орлик – це не просто був гетьман, а це була та людина, яка зазнала поразки Мазепи під Полтавою, втратила свою батьківщину і була у вигнанні. І навіть у вигнанні Пилип Орлик не зрадив Україну. Не зрадив головної ідеї – це вільна самостійна Україна, де влада не царська, а народна. І саме там, у Бендерах, після смерті Мазепи, його обирають новим гетьманом. І вже п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року на інавгурації Пилип Орлик представляє цей документ, який назавжди війде в історію. А це Конституція. І саме ця Конституція мала шістнадцять статей. І це не просто, знаєте, як якась політична декларація. Ні. Це повноцінна модель держави з погляду Пилипа Орлика, як він її уявляв, оцю державу. У ній вперше в Європі закладені принципи, які стануть основою сучасної демократії. Тобто він виписував демократичні цінності, демократичні погляди в цій Конституції. Було зазначено в цій Конституції щодо поділу влади на законодавчу, на виконавчу та на судову. Обмеження повноважень гетьмана також було зазначено. Захист прав козаків і простих людей. Рада, як головний представницький орган, це прототип сьогоднішнього парламенту. Заборона зловживання владою. Ось що було наголошено в цій Конституції. Пилип Орлик писав, що гетьман має прав правити не на власний розсуд, а з порадою та згодою радою старшин. І це тоді, в вісімнадцятому столітті, було як революційний момент, як революційне бачення оцього всього процесу.
У центрі оцієї, оцієї Конституції Пилипа Орлика ідея була свободи і справедливості. Ось як він вважав, що має бути свобода і має бути відповідна справедливість. Українці вже тоді розуміли, влада має бути не над народом, а влада має бути для народу. У той час, коли в Європі люди ще не мріяли про громадянські права, Орлик писав про обов'язок влади служити суспільству. Він закликав до незалежності України від Московії, до захисту православної віри від московського диктату і до створення системи, де кожен має право на гідність. Конституція Орлика була прийнята за сімдесят дев'ять років до Конституції Сполучених Штатів Америки. І майже на століття раніше, між більшість європейських держав. Тобто, це можна назвати оцю Конституцію найстарішою Конституцією Європи. На той момент Європа навіть не уявляла собі, що народ може контролювати владу, а українці вже тоді пером прописали це у вигляді закону. Але так сталося, що це не здійснилося. Доля, відповідно, відбулась трагічною для того, щоб була прийнята оця Конституція, і вона, відповідно, не була задіяна. А що ж відбулося? Україна була під владою Російської імперії. І, відповідно, впровадити Конституцію Пилип Орлик просто не зміг. Те, що він запланував, він просто її не впровадив. Документ оцей залишився як символ. Ідея, яка була там наголошена, вона чекала просто свого часу. Але ця ідея не зникла, вона залишається. Вона жила в серцях тих, хто боровся за свободу України у дев'ятнадцятому, у двадцятому, у двадцять першому століттях. Тобто ця ідея була записана в цій Конституції, і ця ідея, вона залишається. Конституція Пилипа Орлика – це не просто документ. Це свідчення того, що українці з самого початку були надією свободи. Тобто українці – це надія свободи. Ми не запозичили демократію, ми демократію створили. І Пилип Орлик це показав у вигляді цієї Конституції. Ще тоді, коли світ лише вчився, що значить бути вільним, І сьогодні ми знову боремося за свою державу. Ми продовжуємо справу Пилипа Орлика, бо його мрія була – це Україна, яку ми будуємо сьогодні зараз. Таким чином, Пилип Орлик мріяв про оцю самостійну Україну, де влада має бути народною, а не царською. Мають бути виконуватися всі оті принципи, має бути поділ влади, має бути захист прав на сьогоднішній час простих людей. Тобто оцей прототип, він залишився, і ця ідея залишилась. І це надало перший крок для того, щоб продовжувати цю ідею і впроваджувати оці символи, ці погляди, і взагалі, якщо казати про демократію. Отож, шановні глядачі, наша історія, вона залишається. тисяча сімсот десятий рік, вважалось, це так було давним-давно, але ідея досі жива. І вона, відповідно, буде вже впроваджена, ця ідея. Бо зараз відбувається боротьба за цю незалежність, за цю свободу і, відповідно, за те, щоб Україна була вже самостійною державою. Тому ми сьогодні з вами згадали оці цікаві факти про Україну у вигляді найстарішої конституції, яку заклав Пилип Орлик. Тому, якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки. Якщо у вас є коментарі по цьому відео, будь ласка, залишайте. Ставайте нашими підписниками. На нашому каналі є багато інформації, і ось ця інформація, вона закладена у вигляді цікавих фактів. Тому, кому цікаво, заходьте на наш плейліст «Цікаві факти про Україну» і дивіться різні відео, якщо ви хочете почути, згадати ці цікаві факти і взагалі знати про них. Окремий плейліст є, який створений саме для вас, для тих людей, які хочуть бачити і знати оцю всю цікаву інформацію. І сьогодні ми з вами, шановні, це проговорили. Тому я всім дякую і вже до нових зустрічей.